Не знайшли, крім сміття. Черняк. Цвяхи, желі-, желізо, зам-, ну, таке ото. Одна монета попалася мені тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, одна копійка. А це єдине, що мені такого більш такого цінного з радянщини, відповідно, попалося. А так все стереотипно, тобто все, все стандартне. Е, мачки всякі, крючки, залізо, коротше, чорний, ну, черняк. Цінних ре-, знахідок не знаход-, не, не знаходили більше. Друг знайшов щось по бронзі, якийсь кулончик, щось непонятне, коротше, що, що, які за-, дві якісь запчастини із бронзи вони були зроблені. А, вид-, видимо, якась може бути, либо виливка була якась, либо форма, люди колись заливали, робили там цепочки різні, кулончики, можливо, якийсь брак попадався. <clears throat> От, і а цей брак, ну, вони викидували, і, і, естественно, зараз, коли шукаєш металошукачем, ці знахідки, вони попадаються. Він фонить, хтось він їх бачить. На хуторах же і трошки зовсім інша ситуація. Е, там люди жили, там жили теж, теж люди, як, як то, вели своє господарство, були церкви, були магазини, ну, корчми були, а, млини стояли, токи були. От. І це самі ці місця, які я назвав, вони були, тобто за-, там завжди були гроші. А, хтось, може, скуплявся, потеряв гроші, там, дві коп-, там, пару копійок, пару монет. Може, хтось зв'язку монет по-, потеряв, допустим. Тобто раніше ж також і кримінальність також була висока, тобто дуже багато людей в-, обкрадали, тобто напади були різні. От. І, ну, і, ну, тобто, естественно, е, ці гроші, монети губилися. І зараз, коли приходиться по цим місцям з металошукачем, він їх знаходить. І ці знахідки зараз попадаються доволі дуже, досить часто. Е, я коли купив перший металошукач, оцей ем де тридцять тридцять два, я ж на нього почав, ну, знаходити метал. Тобто чисто метал, металолом, чорний, е, черняк. І думав, і, ну, бачу відео, дивився, як інші люди знаходять монети. І бачу, ну, у них і, і, відповідно інші металошукачі. Тобто я подумав, що металошукач, тобто вони є різні. Тобто є такі, що не знаходять монети там чисто по черняку, а є такі, що там, там професійні, там дорогі, там до двадцяти-тридцяти тисяч. Така як, такі як там Нокта, е, Нокта, Квазар, допустим, такі от, тобто дуже, дуже популярні, досить такі дорогі апарати.